Він давно рвався. Він проходив строкову службу, він був сержантом в запасі, замкомандира взводу, якщо не помиляюсь. Він відслужив півтора року, ну я не пам'ятаю, 99-й, 2000 рік, здається так. Демобілізувався. І все, а тут же чекав, на початках ходив, так як всі, і в тероборону, і військкомат, стояв на обліку.
З Олегом ми познайомилися на роботі, ми пропрацювали з ним півроку, але цього було вдосталь поняти, яка людина була дуже добра. Ми попрацювали з ним, йому прийшла повістка, забрали його від нас в квітні місяці. Був дуже хорошою людиною, порядочною людиною, за сім'ю завжди переживав, з мамою підходив завжди на роботу. Дуже, дуже позитивна і дуже добра була людина.
Відповідальний, дуже чуттєвий, завжди у когось якась проблема, завжди відгукнеться. Взагалі мало таких людей, як Олег.
Понімав, що його заберуть і на війну. Настрій в нього, можна було сказати, був і позитивний, бо він хотів йти щось змінити Україну на краще. Ну, бачите, отак.
В нього не було там, я не хочу піти, будь ласка, там <clears throat> відмазатись. Він цілеспрямовано пішов туди, знаючи, що можливо таке буде його чекати. Я останній зв'язок з ним був 30 червня. Він був на позитиві, в вогневій підтримки був.